Але якщо розділити всі продукти харчування, то на першому місці, що дає жировий гепатоз, це швидкі вуглеводи. І що відноситься до швидких вуглеводів? Солодощі, от цукерки, печиво, морозиво, солодка водичка, розумієте, газована, все, що солодке, і коли воно зайве, зайве, ну більше цукру в організм поступило, чим потрібно, то ясно, печінка його той в жир перетворює, потім ще й виникає зайва вага, а тепер у нас теж проблема з зайвою вагою. Але хочу сказати, що коли вже пішла зайва вага, вже ти пішов, поплив, вже трошки став як булочка, ну тобто ростеш. Ну то хочу сказати, що вшир вже пішов, не вверх, а вшир. Ну то хочу сказати, проблема з печінкою номер один. Зверни увагу, треба звернутися. Ну піди на УЗІ, провір, а вона в порядку, а нема там жиру, а ну чи є вона, зміни там якісь є дифузні, чи нема. Бо тому що якщо вже вони є, то вже проблемка є, то вже якось треба змінювати свій раціон харчування. От проблема в чому. Але що саме цікаво, що на першому місці я вам сказав, це є солодощі, швидкі вуглеводи. А швидкі вуглеводи це, ну, розумієте, це коли ти макарони їш, коли ти картоплю їш. Ну так, крахмали теж вуглеводи перетворюються в глюкозу. Ну, я маю в виду сахароза, глюкоза, фрукт, і піднімається. Потім